Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал Чернівці. До вашої уваги інформаційна програма «Чернівецький репортер». Про основні місцеві події понеділка, першого робочого дня тижня, тридцятого липня, а також минулих вихідних, як завжди, саме у цій порі, вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску коротко про основне. Третю добу місто оговтується від негоди. Городяни не лише рахують збитки, а й до сьогоднішнього дня ліквідовують несправності. Вперед в депутати. В Україні офіційно стартувала виборча кампанія дві тисячі дванадцять. Фестиваль «Під гул двигунів». Вже п'ятий рік поспіль місто Заставна збирає байкерів з усієї України і не тільки. Вже третю добу місто оговтується від негоди. Сильні зливи та буревії Чернівцями розгулялися ще в п'ятницю надвечір. Городяни не лише рахують збитки, а й до сьогоднішнього дня ліквідовують несправності. Шквальний вітер повалив одинадцять дерев, зруйнував металеву покрівлю на будівлі міської поліклініки номер один, що знаходиться по вулиці Шкільній, а також на кількох житлових будинках. Дощем підтоплено будинки, потоками води було розмито дороги, знеструмлено кілька районів, а через блискавку чимало міщан залишилися без побутової техніки. Більше про негоду двадцять сьомого липня дізнавалася Генрієта Беух.